Ти солідний дядько і не хочеш їздити по ремонтах. Топ три надійних автомобіля в Чикаго. Третє місце. Величезна, семимісна, надійна Toyota Highlander. Компактна, надійна, економна, безвідказна. Друге місце Toyota Camry. Та машина в тебе буде працювати вічно. Навіть після е, ядерної війни залишиться та машина і таргани. Lexus R X триста шістдесят. Ті всі машини доступні з першим внеском тисячу доларів і гарантією один рік тільки в Car Hunter.
Доброго дня, ви до нас?
Дайте я просто подивитись.
Та йдемо подивимося, зразу на машині поїдемо. Найкраща машина в своєму класі залітає в продаж дві тисячі вісімнадцятого року Toyota Highlander. Великий семимісний позашляховик, але якщо захочеш, то можна помістити й восьму людину. Вона, в принципі, може тут комфортно сидіти. Ну а якщо власник дозволить залізти все-таки всередину, на капітанських сидіннях тут буде максимально комфортно для довгих подорожей. Машинка повністю обслужена, на новій резині, на нових тормозах і з гарантією один рік. А на водійському сидінні є все, що треба. Лючок, камера заднього виду, підігрів сидінь, комфортна посадка. Тисячу доларів першого внеску і триста вісімдесят доларів на місяць відділяють тебе від цього величезного красення. Субота, базарний день в Car Hunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось такі от прекрасні наручні часи в подарунок. З цим годинником всі постійно будуть знати, яка година, не тільки ви. Ви отак хопс, показали і красота. Унікальний подарунок тільки в Car Hunter, поспіши. Трамп підвищує тарифи, ціни на запчастини та сервіс летять просто в космос. Єдине, що залишається, їздити на американському. Залітає в продаж дві тисячі вісімнадцятого року Jeep Compass. Машинка в рестайлі, на повному приводі. Ідеальний варіант для зими в Чикаго. Стильний маленький паркетничок, який і на роботу завезе, і на дискотеку так само може. Всередині в нас шкіра, камера, кнопка старту, є все, що треба. Хочеш стати власником цього джипа, всього лиш одна тисяча першого внеску і двісті доларів на місяць відділяють тебе від цього прекрасного красення.
B M W, Toyota, Mercedes, Ford, Mitsubishi, Lexus, B M W, Audi, Jeep, Volvo, Chevrolet.
Білий мінівенчик дві тисячі тринадцятого року Toyota Sienna продається на торгах, машина без аварій, в машини було всього лиш два власника, обслужена, трошки потерта, трошки є царапин, але є ціна сім тисяч шістсот доларів. Такі Сієни продаються в дилера в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч. Кому цікаво, можемо купити та продати в кредит. Звертайтеся. Стильна, модна, молодіжна, залітає в продаж дві тисячі вісімнадцятого року Audi к'ю п'ять. На цій машині можна і в Костко з'їздити, і дітей до школи завести, і на вечорниці залетіти, і дівчат забрати. За сімнадцять тисяч більшого ти ніколи не отримаєш. Електронний спідометр, камера заднього виду, підігрів сидінь, є все, що треба, навіть чорна шкіра. тисяча п'ятсот доларів першого внеску і триста доларів на місяць відділяють тебе від цієї красуні. Тільки в Car Hunter. І я залітаю в продаж дві тисячі вісімнадцятого року Honda сі ар ві. Та не проста, а в максимальній комплектації Touring, шістдесят тисяч оригінального пробігу, машина ніколи не була в ніяких Д Т П. Нас зустрічають круті тапки та нові тормоза по колу. Всередині в нас чорна шкіра, електронний спідометр, утримання в полосі, підігрів руля, підігрів сидінь, камера заднього виду, Bluetooth, є все, що треба. Хочеш стати власником цієї біленької красуні, всього лиш тисячу доларів першого внеску та триста доларів на місяць відділяють тебе від цього. Чудові новини для людей, які хотіли купити електромобіль. З двадцять восьмого жовтня почала працювати програма Illinois і ві Rebate. Якщо ти резидент штату Іллінойс і купуєш машину в ліцензованого дилера штату Іллінойс, ти можеш отримати до чотирьох тисяч доларів знижки на автомобіль. Ця програма працює трошки по-іншому, тобто ти приїжджаєш, купуєш, наприклад, ось цю Теслу за одинадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять, ми заповнюємо документи, відправляємо і через тиждень отримуєш чек на чотири тисячі доларів. Тобто ця машина тобі обійдеться всього лиш в сім дев'ятсот дев'яносто п'ять. Далеко не кожен дилер в штаті Іллінойс дає доступ до цієї програми. Якщо ви купуєте в когось іншого, ми можемо вам допомогти з документами всього лиш за скромну плату в чотириста доларів. Якщо ви хочете купити цей автомобіль або замовити будь-який інший, звертайтесь в Car Hunter.
L. Lexus I S триста залітає в продаж. Запам'ятай цю дубку. Це єдине, що ти будеш бачити з вікна свого B M W. три і п'ять літра мотор. Газу дав, аж штани злітають. Компактна машинка, але є місце для тебе і для мене. Поки БМВшники на сервісі, ти можеш кайфувати на цій машині, бо Lexus, як і я, не ламається. Дві тисячі першого внеску і ця біленька красуня твоя. Тільки в Car Hunter.
О, п'ятниця, базарний день в Car Hunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Кожна людина, яка приїде до нас і купить машину, отримує ціле відерко цукерок. Так що поспіши, не треба ходити по хатах збирати цукерки, ти на Car Hunter залітай і отримуй їх. Стильна машинка повище не за всі гроші світу. Залітає в продаж дві тисячі шістнадцятого року Lexus N X двісті. Машинки не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Двохлітровий мотор, повний привід, є все, що треба для комфортної їзди в Чикаго. Камера заднього виду, підігрів сидінь, охолодження сидінь, є все, що треба. Навіть маленьке зеркальце. тисяча п'ятсот доларів першого внеску і триста п'ятдесят доларів на місяць відділяють тебе від цього красення. Тільки в Car Hunter. Велика семимісна машина не за всі гроші світу дві тисячі сімнадцятого року Mitsubishi Outlander ми можемо зробити з першим внеском всього лиш вісімсот доларів та щомісячним платежем в двісті доларів на місяць. За двісті доларів на місяць ви отримуєте велику семимісну машину з камерою заднього виду, з блутузом. Є все, що треба. Для оформлення кредиту нам потрібно driver license, social security і вісімсот доларів першого внеску. Взяли в трейдин від власника таку дві тисячі двадцять третього року Toyota Camry, е, сорок тисяч миль пробігу, ціна двадцять три сімсот. Таку машину ми можемо зробити з першим внеском дві тисячі доларів і платежем триста двадцять доларів на місяць. Якщо когось цікавить, звертайтеся.
А у нас перший клієнт сьогодні вже отримує свої солодощі на Хеллоуін. Вітаємо вас! Нехай вам гарно служить і солодкого вам дороги. Щасливо!
Доброго дня, шановне панство! Я нагадую, що у нас сьогодні субота, базарний день, і в нас в наявності є більше п'ятдесяти автомобілів, які ви можете купити з першим внеском від вісімсот доларів і платежем двісті доларів на місяць. Отут ссылочка на сайт, можете на неї перейти, подивитися, які там є машини. Так само на кожну машину у нас є Carfax історія на тому ж самому сайті, так що переходь, дивись, вибирай, приїжджай, забирай.